Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про бегонію. Хочу показати вам, до якого стану у мене доросла бегонія в цьому році. Вирощувала я її перший рік, сіяла насіння тієї осені в жовтні, доглядала за нею, мучилася, думала, що, знаєте, дуже важко виростити розсаду бегонії. Ну, а також потім, як вона почала рости, я поняла, що набагато гірше, не гірше, а важче заставити її, щоб вона квітнула красиво, а не виростить розсаду. Ну, розсаду я виростила, як там вийшло, кращі екземпляри продалися, а от таке, що було, ну, не дуже кондиційне, лишила собі. Повисаджувала в різні ємності. Ну і на протязі всього літа потрохи викидала, тому що воно у мене всихало, не росло. Звісно, досвіду немає такого, як потрібно було б мати. Перший рік це, мабуть, що завжди якісь помилки. Ну, ось дійшли до цього часу. Сьогодні у нас буде 14 жовтня, і ось таку я маю красотку. Дивіться, яка красива вона стала. Я й не думала навіть, що щось в мене дойде до цього стану, що мені прямо буде красиво її, верніше, красиво за нею спостерігати. Ось така вона красота. Був дощ у нас, вона стояла на вулиці, і ось я її перенесла в теплицю. Думаю, хай ще трішки постоїть. Така у мене лишилась, ось ще отака. Ну, якась вона напівампельна, я так розумію. Ну, чесно кажучи, а може це сандансер ампельна, тому що оця, я точно знаю, це нон-стоп. А ось як ця має яку назву, я не знаю. Ну, ось така вона, ну, більш-менш, я скажу вам. Зараз вона отака щось виглядає, ну, не знаю. Попробую їх, звісно, щоб вони перезимували. Ще отаке щось я його викинула, так воно і росло. І там ще якісь такі, ну, никудишні, прямо я вам скажу. Тут немає чим хвалитися. А ось ця, то ця, звісно, ну, дуже гарна. Я сама собі дивуюся, що в мене вона все-таки дійшла до такого стану. От. Тож я подивилася різну інформацію по бегонії і хочу ще зняти перед тим, як її обрізати, для того, щоб вона пішла в зиму. Думаю, десь ще взяти з неї якийсь живець і попробувати вкорінити. Чесно кажучи, не геть знаю, як це правильно зробити, чи може просто листочки можна брати, ставити в воду. Ну, я розумію, що треба зірвати щось і поставити у воду. А от що, чи це можуть бути просто листочки, чи може бути Треба таку прямо якусь ніби гілочку ставити, то я точно і не знаю. Тому прошу, хто знайомий з бегонією з насінням, клубнівою чи бульбистою, будь ласка, підскажіть мені. На сьогодні ще, бачите, ще бутони є, ще ось так вона квітне. Так, наскільки я розумію, ще й вона може так стояти, поки не почнуть всихати листочки, потім її потрібно обрізати і поставити в темне сухе місце. У мене є підвал, ось я її туди з цим відром разом і занесу. І побачу, чи перезимує, чи ні. Така у мене є мета, а як вийде, не знаю. Ну і цю також спробую. Тут якесь на листі є якесь враження, можливо, щось поїло, мабуть. А ця ось геть чистесенька. Ось така красоточка. От. Ну тут, я так думаю, можна прямо якусь гілочку зрізати і ставити у воду. Тож прошу підсказати мені, як правильніше це зробити, чи гілочкою поставити, чи можна ось листочок поставити. От, таке оце, знаєте, ця квітка дуже вибаглива для мене. Більше її сіяти не буду, але ось цю попробую зберегти для того, щоб, ну, побачити знову ж таки, що буде на наступний рік. Ну, тому що зараз такий колір, ну прямо я не очікувала, що вона така буде. Ось така квітка і більша, і менша, махрова вся. І головне, що ще й бутончиків скільки он. Ну, щоб таку якусь вирізати гілочку, то я й не бачу. Так, ну, воно якесь сильно грубе. Ну, так як зазвичай беремо живець із, я більш по петунії розумію, а тут я ще не знаю. Ну, подумаю, подивлюся, буду її, як, мабуть, як обрізати, то щось поставлю таке у воду. А там побачимо, що з цього вийде. Ну, ось таке відео. Просто хотіла вам показати мою бегонію. Чесно кажучи, в мене їх було дуже багато, це все, що лишилося, але мені здається, що я отримала якийсь результат, і вже це мене тішить, такий результат, хоч якийсь. Бо, чесно кажучи, я вже й не надіялась, що вона буде гарно квітнути. А ось холодніша погода стала, і вона ось так почала гарно себе поводити. Ціле літо вона була нехороша. Ось таке коротеньке відео, просто хотіла з вами поділитися. І хочеться, щоб ви мені підсказали, хто розуміється на цьому, що мені, чи листочки краще обрізати, чи прямо гілячкою поставити у воду. Ну і наскільки довго це воно має бути вкорінюватись, чи пускати корінці. Я думаю, це не колеус, це буде набагато складніше. Ну ось на цьому все. Чекаю на ваші вподобайки і обов'язково на ваші коментарі. Миру нам та гарних квітів!